Мені терміново потрібні кольорові олівці, щоб продовжити роботу. Ну ось, у рюкзаку нічого. Напевно, я забув їх удома. Візьми, Джоне. Дякую, Тіна, ти мене врятувала. Подумаєш, звичайний олівець, у мене є щось цікавіше. Ого, нічого собі, Емма. Зараз же віддай, я першою прийшла тобі на допомогу. Я тебе наздожену, Тіна. Не наздоженеш, не наздоженеш. Це мій фломастер, поверни. Дівчата, заспокойтеся, не треба сваритись. Божечки, картина ожила. Ай ну йдіть сюди. Куди це ми потрапили? На столі стоять фарби. Це все через тебе, Тіна. Подивіться краще вперед. Джон правий. Вам час подумати про челендж і приз. Той, хто зробить малюнок кращим за інших, отримає цю милу мавпочку. Ми готові, але в чому річ? Є одна умова. Ви повинні малювати ногами. Вперед! Час уже триває. Уявити не можу, що з цього вийде, але варіантів немає, доведеться спробувати. Акуратніше, Джоне. Ну ось, я забруднив всю стопу фарбою. Хоча з цього все ще може вийти щось. Не розумію, що ти робиш, Джоне? Невже вийде малюнок? Ого, вийшло дуже круто, оце так. Впевнена, мої ноги мене теж не підведуть. Акуратніше, Тіна, нема чого розкидатися взуттям. Боже, який сморід, ми задихнемося. Джон правий, краще заткнути ніс. По-моєму, ви спеціально чіпляєтесь. Хоча ні, мої ноги справді жахливо смердять. Ну ось, Тіна вирубилася. Треба скинути її ногу зі столу. Джону, ти нас врятував, дякую. Тепер настала моя черга зробити малюнок. Я намагатимусь щосили. Мені дуже сподобалася мавпочка. Хотілося б з нею потоваришувати. Здається, ти малюєш ногами ще краще, ніж руками. Оце так. Вибач, Еммо, але мені доведеться перешкодити твоїй перемозі. Що ти робиш, Джоне? Мені лоскітно. Оце удар. Несподівано. Вибач, я не спеціально. О, ні, мій малюнок зіпсовано. Я змазала фарбу, сподіваюся, що все ще можна виправити. Що ти робиш, Емма? Залиш це. А ось і я. Схоже, ви без мене не нудьгували. Зараз же опустіть ноги, час вийшов. Побачимо, що у вас вийшло. Тіна, невже ти не встигла нічого намалювати? Це ганьба.
Друзі, подивимось, що у вас. Емма, робота виглядає змазаною та нечіткою. Джоне, надія тільки на тебе. Я хочу перемогти. Це чудово, тобі вдалося. Я знав, що у мене все вийде. Яка милашка. Сподіваюся, ви подружитеся. Ця мавпочка мала бути моєю. Настав час відновити справедливість. Пригощайся, тобі сподобається цей солодкий банан. Дивись, треба взяти та відкусити. Так нечесно. Ви чудово впоралися з першим випробуванням, настав час перейти до другого. Цього разу переможець отримає автомати з жуйками. Час уже пішов вперед. Подивіться на стіл, що це таке? Схоже на пазли. Я чудово вмію їх збирати. Здорово! Непоганий початок, Джоне. Ну нічого, зараз я трохи сповільню цей процес. Що ти робиш, Тіна? Навіщо ти розсипала мої пазли? Прийдеться все збирати, а в мене на це немає часу. Поки Джон копається під столом, я встигну вирватися вперед. Не можна упускати таку можливість. Навіть не сподівайся на перемогу, Тіна. Я цього не дозволю. Моя робота буде готова першою. Ну ось, залишилося зовсім небагато. Я майже зібрала автомат. Ось і все, готово. Треба ж, Емма таки мене випередила. Так річ не піде. Я усуваю всіх суперників на своєму шляху. Одумайся, Тіна, не треба, прошу. Вибач, Еммо, але тобі не вдасться мене розжалобити. Ти спалила мої пазли, це несправедливо. Від них залишився лише попіл. Я не маю шансів, я програла. Отже, я майже виграла. Взагалі-то ти забула про мене. Якщо поспішити, то я встигну закінчити. Ну ось, я сподівалася, що Джон залишив цю витівку. Втім, різниці немає. У мене все одно все вже готово. Я перша. Зупиняємось. Дайте подивитися на ваші роботи. У мене залишився тільки попіл від пазла. О, мій Бог, це жахливо. Але я не винна, це все Тіна. А ти що скажеш, Джоне? Теж Тіна винна. Я вам не вірю. На щастя, ми маємо переможецю. Тіна, вітаю. Автомат твій. Забирай його. Дякую. Я про це мріяла. Ошуканка, ти не заслужила на перемогу. Це не тобі вирішувати, Еммо. Автомат мій і точка. Я не дарма боролася. Настав час надувати міхури. Дивіться, як я вмію. Ого, який величезний. Ну, тримайся, Тіна. Час за все поплатитися. Зараз я лусну цей міхур. Я нічого не бачу. Що сталося? О, ні, моє волосся. Ось це умора. Як ти міг так вчинити зі мною? Джоне, я пишаюся тобою.
Дивіться, це ж соуси. Молодець, Джоне, все вірно. Вам належить намалювати з їх допомогою ось цю порцію локшини. Вона дуже ароматна та дуже смачна. Вау, як апетитно! Якщо хочете як слід підкріпитися, не гайте часу. Цікаво, навіщо мені ніж? Може використовувати його для малювання? Варто спробувати. Раптом так буде зручніше. Треба акуратно нанести кілька мазків на папір. Я взагалі не розумію, що з цим робити. Хто тільки придумав малювати соусами. Гаразд, це безглуздо. Просто видавлю все, що є на папір. Це непогана ідея, Джон. Я теж так вчиню. Головне правильно поставити контури. На мою думку, виходить непогано. Хоча ні, це якась мазня. Ну і добре. О, виделка! І як я одразу її не помітив. Тіна, дивись, можна підкріпитися прямо зараз. Хочеш? Ти збожеволів? Та гаразд тобі, я просто голодний. Бачу, друзі, у вас немає жодних шансів на перемогу. Джоне, я теж не проти перекусити. Що ви робите? Треба малювати, а не фліртувати. Я такого не допущу. Стережіться. Тіна, ти забруднила мене. Нічого було один одному строїти очі. Ще й малюнок мій зіпсувала. Це остання крапля. Та що ти твориш, Тіна? Так не можна. Прийдеться за все відповісти. Не засмучуйся, Ема, я на твоїй стороні. Давай, витру твої окуляри. Ти такий милий, Джоне, дякую велике. А, дрібниці, завжди радий тобі допомогти. О Боже, вона мене поцілувала. Я вигадала, як врятувати свій малюнок. Зараз я обережно переміщу соус в інше місце. Ось так. Чудово, зовсім інша справа. Час вийшов, я готовий побачити вашу роботу. Опс, соуси з'їхали. Ну, чим ви мене потішите, юні художники? Джоне, це виглядає огидно. Я так і знав, не варто й намагатися. Тіна, твоя робота набагато краща, але все-таки не ідеальна. Це образливо. Що в тебе, Емо? Ого, ось це так. Чудово. Локшина точно має дістатись тобі. Велике дякую, я так рада. Приємного апетиту. Сподіваюся, тобі сподобається. Вау, яка величезна порція, я в захваті. Треба терміново спробувати, поки локшина ще тепла. Треба ж, як соусу багато, клас! Їсти таке задоволення. От би і мені спробувати хоч трохи. Звичайно, Джоне, пригощайся, я ладна з тобою поділитися. Це так мило з твого боку. Ну ось, вони вже їдять разом. Ой, як незручно вийшло.
О, ні, мабуть, я втратив ваш приз. А, згадав, я ж сховав його під беретом. Це каблучка з діамантом. Тільки подивіться, як сяє. Каблучка? Думаю, це дуже до речі. Я зможу зробити Емі пропозиції руки та серця. Щось ми задивилися, настав час починати. Потрібно поспішати, я мушу перемогти. Ну вже ні, Джоне, навіть не сподівайся. Мені це кільце найпотрібніше, воно буде моїм. Основа вже є, залишилося додати більше фарб, і приз у мене в кишені. Я теж як слід постараюся. Впевнена, цей діамант коштує дуже багато. Краще відразу мені поступитися. У Тіни виходить непоганий малюнок. Я не віддам їй каблучку. Не хвилюйся, Еммо. Каблучка все одно буде твоєю, повір мені. Я знаю, як усунути Тіну з дороги. Дивись, що там. Добре, вона мені повірила, саме час діяти. Подивимося, як Тіна впорається з звичайним олівцем. Джоне, я нічого не побачила. Навіщо ти мене відволікаєш? О, ні, куди пропав мій малюнок? Гаразд, спробую повторити його знову. Але чому олівець не малює? Хтось підмінив його. Поняття немає, хто б це міг бути. Я точно знаю, що це ти, Джоне. Не намагайся відпиратися. Тобі мене не обдурити. Ну нічого, зараз я помщуся. Все, твій малюнок зник. Що ти наробила, Тіна? Перемога майже була у мене в кишені. А ти спробуй відірвати цей магніт, раптом вийде. О, олівець! Я візьму ненадовго. Мені він зараз набагато потрібніший, ніж тобі. Має бути якийсь вихід. Емо, віддай свій малюнок мені. Не хвилюйся, просто повір, що так треба. Я намалюю все наново. Вийде ще краще, ось побачиш. Ти точно не розчаруєшся. Як шкода, але час минув. Сподіваюся, що ви встигли закінчити. Так, вам має сподобатися. Вибачте, але я не маю роботи. Гаразд, побачимо, що в інших. Я старалася.
No.
Невже вам не подобається? Не може бути. Джоне, твоя робота виявилася кращою. Які точні пропорції, які чіткі мазки. Браво! Ура, я зробив це! Тепер каблучка твоя. Не знаю, що ти будеш з нею робити, але все ж таки забирай. Дякую, у мене вийшло. Я мріяла про цю каблучку. Емма, ця прекрасна каблучка така ж осліплююча, як і ти. Візьми її від мене. Джоне, це так несподівано. Я навіть не знаю, що сказати. Давай обіймемося. Боже, як мило! Мене зараз знудить. Як бачиш, уміння малювати може бути дуже корисним. Тож скоріше йди тренуватися. Не заважатимемо. Бувай!